Я пропоную поговорити про США і про Китай.
Угу.
Сьогодні Сі Цзіньпін вперше за шість років е, прибув до Штатів.
Угу.
Е, що у зв'язку з цим можна очікувати, для чого він туди приїхав і яким буде фінал зустрічі з Байденом?
Угу. Питання головне стосовно коштів. А, так, я не бачу, що абсолютно там якісь будуть позитивні домовленості для України, якщо так казати. А, Китай буде дотримуватись нейтралітету, тобто досягнути мети, щоб їм обіцяли виконання їх умов. Китай заявляє про свої вимоги, свої якби, умови в якихось питаннях і стосовно коштів, фінанси, які потрібно перерахувати, перечислити. Тут США якби тримає їх трошки, скажімо так, за, за рукав, як то кажуть. Але Китай, він сам собі на, на своїй думці, вони завжди таку тримають стратегію, щоб не залежати ні від кого. І їхня мета стати пізніше лідером, одним із лідером, і економічно підняти економіку настільки вгору, щоб навіть більш як юань, можливо, по світу ходив, а не долар, знищення долара як валюти.
Угу. А у зв'язку з цим можна взагалі сказати, що холодна війна, така частина друга вже триває, але тепер не США з Радянським Союзом, а з Китаєм.
Я би сказала, що Китай якби до чогось готується. Це мені зараз малюється така картинка, ніби тигр, помаранчевий тигр, сидить в кущах, просто тихо сидить і готується до чогось. От так я бачу. Те, що у них конфлікти, ну це безумовно, тому що Китай з претензією на лідера світу, а США є лідером, і тому конкуренція, якісь свої інтереси, свої умови, свої якісь територ... збільшення територій, збільшення своїх якихось апетитів, звісно, так.
Угу.
Але Китай ніколи явно не буде отак махати шашкою і шапкою. Все буде неочікувано. Їхні рухи, як в кунг-фу, будуть безшумними, але різкими.
Угу. А от стосовно домовленості між, між США та Китаєм, мова буде йти лише про гроші чи про пом'якшення стосунків загалом між американцями та китайцями?
Я бачу, що Байден хоче зрозуміти, наскільки Китай готовий допомагати Росії. І чи можливо домовитись на умовах якихось економічних взаємовигідних стратегіях, планах, щоби відволікти Китай від Росії. Окрім того, чи готовий Китай співпрацювати надалі з Америкою, тим самим якісь пропонуються, ну, ну, ну якби такі хитрі будуть такі пропозиції, я бачу, з боку Америки в бік Китаю, тому що тут іще є прямі якісь контакти, контракти з Азією.
А навіщо ж США відволікати Китай від Росії?
Однозначно для того, щоб Росія зупинити терориста, тому що тут йде мова навіть не тільки лише про Україну, а й про інші країни.
Угу.
Росія зараз нарощує зброю, виготовлення зброї не зупиняється. Тому зараз весь світ бачить, що росіяни не готові зупинятися.
Угу.
Пропонувати щось Китаю, прорахувати, наскільки Китай на боці Росії і чи можна їм запропонувати щось інше, чи вони укладають там якісь укладання довгострокових договорів. Але Китай буде просто, знаєте, як розглядати ці пропозиції. От я бачу, він тримає, Сі тримає документи, багато перекладачів, от збоку радник стоїть.
Не буде ніякої відповіді конкретно. Ні, так, не буде.
Угу. А Китай намагається допомогти Росії чи забрати свої історичні території в перспективі?
Для Китая, знаєте, тут можна сказати, що доречна ця війна в тому плані, що зрозуміло, коли Америка підтримує Україну і також Ізраїль, то вони втрачають е, свою силу, економічну силу.
Угу.
Тому вигідно для Китая, щоб Америка ослаблювалась. І тут, якби, щоб Україна відійшла на бік Росії, для них також, можливо, ну і не принципово, але тут час для них ставити свої умови для Америки, щоб Америка пропонувала.
Угу.
Поїхав Сі для того, щоб Америка запропонувала свій план. Але Китай зараз не готовий. Америка також не потрібно вважати, що зовсім слабкі. Ні.
Угу.
Ну, тут не без цього. Тому я знаю, що йдуть у них зараз розмови про використання ядерної зброї, що є небезпечно для усього світу. І оце питання вони також будуть оговорювати, щоби як вирішити питання конфлікту на Сході і на території України з Росією для того, щоб запобігти застосуванню ядерної зброї.
Угу. А можливий в майбутньому конфлікт між Р Ф та Китаєм?
Ні. Але я бачу, що на даний момент Китай стримує Володимира Путіна, росіян в використанні ядерної зброї. Вони постійно попереджують, що не потрібно так рішуче діяти, адже буде швидка реакція і відразу зреагують інші країни, і якби це недоречно. Зараз, зараз також на двадцять четвертий рік ідуть якийсь план, план на території моря, кораблі, розподіл території, поставка зерна. Отут, отут, так, Іран буде впливати частіше. І ще в якійсь країні може пролунати вибух.